Вітаю глядачів мого каналу, любителів винограду. Сьогодні ми зробимо відео про кільчеватор. Як зробити його в домашніх умовах без особливих затрат. Ну, для цього я використав акваріум. Я його обшив таким картоном і звичайною фольгою кулінарною, що використовують для випікання. Я його приклеїв за допомогою цього клею для полістиролу або пінопласту. От. Знизу я використав пінопласт, і ці панелі я з боку їх всі закріпив за допомогою скотчу. Всі матеріали прості, вони у кожного є. Наша ідея яка основна? Щоб у нас внизу температура води була 25 градусів, а зверху щоб було 15 градусів. Для цього я використав звичайний акваріумний обігрівач. Я на ньому виставив 25 градусів. Потім, в случаї чого, можна додати. Його можна занурювати прямо в воду. От, а також я використав от такий прибор, це фільтр акваріумний. Це для того, щоб просто змішувалась вода в акваріумі. От на цій панельці я використав такі черенки, це особо цінні сорти. Можна проростити, щоб по одній бруньці можна на пінопластовій платформі їх так запустити. От. Ну, перед усім ми черенки наші замочуємо на двоє суток у воду. Достатньо десь 2 см води у відро ми ставляємо їх на двоє суток. Потім ми їх підготовляємо. Ми черенки зрізаємо. Беремо секатор. Купив новий секатор такий Верано за 500 гривень. Гострий, ріже папір. Ось такий досить непоганий секатор. Підготовляємо ми черенок наш, зрізаємо від бруньки 1 см ми лишаємо, зрізаємо. Потім ми зрізаємо нашу бруньку і ми його опускаємо в корнівін.
Корнівін, так ми його занурюємо, обтрушуємо, ну так гарно. Ми використовуємо укорінювач. Ну, можна використати Клонекс гель, його можна щіточкою нанести. От це все ми потім підготовляємо, намазуємо цим корнівіном. І тепер нам треба його буде опустити у відро. Для цього я взяв свинець на низ такий грузик вагою десь 3 кг на низ. От, і тирсу. Краще використати тирсу кокосову. Кокосова тирса саме краще до цього підійде. На низ я слой. І черенки наші занурюємо у тирсу. От так. І все це ми тирсу ми залили кип'ятком і підождали, поки вона вичахне. І це все ми опускаємо в акваріум. Температуру ми контролюємо за допомогою звичайного акваріумного градусника. Можна використати будь-який термометр. Ми міряємо температуру в районі корінців, щоб у нас було 25 градусів. Зверху у нас температура повітря 15 градусів. Ну, бажано раз в сутки або два рази в сутки змочувати їх із оприскувача, щоб вони були вологі. І так ми залишаємо це все на 2 тижні. Через 2 тижні в нас повинні вже з'явитися корінці, повинні з'явитися перші, а потім листки. От. Ще хочу сказати про фільтр. Фільтр можна використати будь-який акваріумний фільтр. Можна такий використати, ну або їх різні модифікації. Це значення немає. Головне, щоб перемішувалась вода. Ну, це я вважаю, що це простіше, ніж всякі там використання різних лампочок, теплої підлоги, всіх тих. Це самий простий звичайний кільчеватор, який легко зробити вдома любому. Якби в мене не було акваріуму, я б використав би звичайне відро і ще одне відро. Отак якось би я це все зробив. Воно б все, я думаю, принцип той самий, все лишається те саме.
Ще я хочу сказати, що я собі придбав такий тапінер. Підготовляюся до літа. Я думаю, що це буде добрий прибор такий. Він стоїть 470 гривень. От, і з цими запасними тут 20 ленточок і скобки. Оце все мені обійшлося 1000 гривень. Я його заказував на Prom.ua. Це так, похвастався новинками. Ну, таке відео. Я думаю, що через 20 днів, ой, через 2 тижні я вам покажу результати пророщування моїх черенків, які будуть корінці, як воно все виросте. От. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім гарного врожаю. Все, всім пока.